Збираємось на прогулянку.
Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готуватись до веселої прогулянки. Але спершу пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, весна. Час, коли усе навколо прокидається від холоду, починає квітнути та радіти. І сонечко починає світити яскравіше, та стає все більш тепло, і хочеться вже заховати теплий одяг і вдягнути легеньку сукню або футболку та шорти. Але не варто із цим поспішати. У кожної пори року свій настрій і свій одяг. Взимку ми вдягаємось тепло – шапки, пуховики, рукавички, шарфики, теплі чоботи та светрики. Влітку одяг найлегший – це футболки, шорти, сукні, майки, панамки та літні капці. А навесні погода може бути непередбачувана, адже ще нещодавно землю вкривала біла ковдра та міцні морози, а тепер прокидаються квіточки та зелена трава. Одного дня може бути дуже тепло, іншого прохолодний вітерець, похмура погода або навіть теплий та весняний дощик. Тому дуже важливо правильно вибрати одяг для весняної прогулки відповідно до погодних умов. А давайте разом подивимось, що можна вдягати навесні. Є у мене ось така куртка. Як ви гадаєте, її можна вдягти навесні? Так, вона тоненька, легенька та весняна. А це гумові чобітки. Навіщо вони нам весною? Щоб стрибати по калюжах і не намочити ніжки, коли на вулиці йде або вже пройшов дощик. А коли на вулиці нема дощу, замість зимових чобіт ми вже взуваємо черевички або кросівки. А ось моя улюблена шапка. Шапки навесні не такі пухнасті та теплі, як узимку, а тоненькі. Вони захищають наші вушка від весняного вітру. Штанці я також обираю не такі вже теплі, як взимку, щоб мені було зручно бавитись із моїми друзями на майданчику, бігати, стрибати і танцювати. А зараз пропоную пограти у гру. Одягніть моїх друзів на весняну прогулянку, але обов'язково звертайте увагу на їх погоду за вікном. Подивіться у віконце. На вулиці дуже тепло і світить сонечко. Що має вдягти в таку погоду моя подруга?
Їй можна вдягти колготки, сукню з довгим рукавчиком, чобітки та легеньку весняну курточку. В такому одязі їй буде затишно та зручно. А ось у мого друга за вікном йде дощик, але вуличний термометр показує, що хоч і дощ, але на вулиці не надто холодно. Що треба вдягти моєму другові? Обов'язково шкарпетки, штанці, легеньку кофтинку, плащ-дощовик та гумові чобітки. Також додамо йому ще парасольку. А ось через кілька годин після дощу ще один мій друг хотів піти гуляти, але за вікном піднявся дуже сильний вітер, а термометр показує, що на вулиці прохолодно. Ось як неочікувано може змінитись погода весною. Що ж в такому випадку йому слід вдягнути? Тепленькі шкарпетки, теплі штанці, теплу кофтинку, більш теплішу за весняну куртку, чобітки, шапку, що прикриє вушка і не буде холодно. А якщо буде занадто холодно, можна взяти із собою легенький шарф та рукавички. Молодці, ви справжні помічники, допомогли моїм друзям зібратись на весняну прогулянку. І тепер ви можете самі збиратися на прогулянки разом із мамою чи татом і точно будете знати, що вдягати по погоді. Дякую вам та до зустрічі!